І до ще однієї важливої теми. Планування столичного бюджету на наступний рік триває. Із 23 по 27 жовтня відбулися консультації з головними розпорядниками бюджетних коштів, департаментами і райдержадміністраціями щодо бюджету Києва на наступний рік. Детальніше про це говоритимемо з головою постійної комісії Київради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності Андрієм Вітренком. Пане Андрію.
Доброго вечора, доброго здоров'я і слава Україні.
Вітаємо.
Героям слава!
Героям слава! Пане Андрію, хотілося б поговорити більше про якраз столичний бюджет. І мені здається, головне питання, яке цікавить звичайну людину і цікавить також наших захисників, що з цього бюджету отримують військові?
Дякую вам за це запитання. Ви, як завжди, точно в цілі, розумієте, попадаєте в своїх запитаннях. Що відбувається станом на сьогодні з бюджетом столиці? Станом на сьогодні, після проведених бюджетних консультацій, головні розпорядники бюджетних коштів отримали зауваження від КМДА. Я сподіваюся, що це були зауваження, які були спродуковані після того, як під КМДА побачили мітинги та після роботи депутатського корпусу, і надали в невеликий час, там 1-2 дні, на доопрацювання своїх бюджетних запитів, я перепрошую. Таким чином, після доопрацювання, а це буде до кінця цього тижня, буде формуватися новий бюджет. Але я хотів би, відповідно до вашого запитання, звернути увагу ще й на 2023 рік і на те, як використовується бюджет, який задекларовано мером, промерською більшістю, як бюджет, який вони виділяють на те, щоб допомагати військовим, які зареєстровані в місті Києві. Ну, ми чудово знаємо про програму «Захисник Києва». І в цій програмі вона наповнена спочатку була на 1 мільярд гривень, потім героїчно мер сказав, що ми наповнюємо до 5 мільярдів гривень, що я вже виділяю 6 мільярдів гривень, але є невеличке але. Станом на сьогодні ми отримали звіт департаменту про використання цієї бюджетної програми, тобто про використання цих бюджетних коштів. І ми дещо здивувалися. Серпень, вересень, жовтень ми виділяли кошти на дрони, на будівництво нових опорних пунктів, на матеріальну допомогу, на відшкодування по ремонту техніки, яка була зруйнована. Але відповідно до звітів, які ми отримали, то на дрони витрачено 0% від запланованого бюджету, на облаштування пунктів 0% від запланованого бюджету, на допомогу військовим для ремонту техніки 9,8% всього. Тобто, розумієте, дуже часто слова, вони не відповідають діям.
Чому так відбувається? У мене немає прямої відповіді на це запитання, але я впевнений, що необхідно піднімати всі ці питання, виносити їх на публічне обговорення для того, щоб чиновники, які окопалися в стінах Київської міської державної адміністрації, хоч щось починали робити і, відповідно, допомагали навіть військовим. Коли ми отримали вчора цей звіт, от ви сьогодні, мабуть, перші, хто чує про нього і про такі невтішні цифри, ми будемо відповідним чином реагувати. І завтра на бюджетній комісії, яка буде відбуватися перед сесією запланованою, я обов'язково підніму ці питання і спитаю у директорів департаментів, чому так відбувається, чому гроші заявляються, а не жодної копійки не витрачаються.
Пане Андрію, хотів уточнити для повного розуміння картини. Тобто є якийсь бюджет, який мав бути виділений на пункти, забув, як вони називаються.
Саме так.
Так, на пункти, де люди мають
Ні-ні-ні. Там є в програмі є певні статті витрат, які заплановані. Тобто, наприклад, ремонтування територіальних центрів комплектації. Це один рядочок.
така-та сума, стільки-то використано.
Так, саме так, ви абсолютно праві.
І виходить, що по деяких пунктах сума є, але нікуди не використані гроші?
Там нікуди не використані гроші, вони знаходяться на рахунках і жодним чином немає ніякого руху для їх використання. Зокрема, було, пам'ятаєте, мільярд гривень місто Київ виділяє на безпілотні літальні апарати, але ступінь виконання цього рядка бюджетної програми 0%.
Угу.
А за причини написано, що вона може бути виконана лише в четвертому кварталі. Я не знаю, скільки зараз купили БПЛА, у мене немає такої інформації. Я так навіть впевнений, що 0.
А якщо ці гроші таки не будуть використані до кінця року, що з ними буде далі?
А вони будуть вхідним залишком залишків бюджету 2023-го, зараховані в бюджет 2024 року. Тобто, розумієте, яка схема? Ми виділили кошти, кошти не використали, ну, не вийшло, щось там, вітер був, дощ був, зима прийшла, не змогли ми витратити ці кошти, потім будемо їх втрачати на інші статті бюджету.
Угу. Зрозуміло. Що ж, будемо пильно стежити за цією історією. Дякую вам, що долучилися, і дякую, що пояснили. Андрій Вітренко, голова постійної комісії КМР з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності, був з нами на прямому зв'язку. Дякую. Укриття.